Вітаю, це «Швидка допомога». У цій студії ми говоримо про те, що зазвичай залишається за кадром виклику сто три. І сьогодні поряд зі мною особливий гість, людина, яка понад сорок років свого життя присвятила службі в екстреній медичній допомозі. Це завідувач відділу медицини катастроф Володимир Тарасюк. Пане Володимиру, вітаю, рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
І одразу на початку нашої розмови, будь ласка, давайте розберемося, що ж таке відділ медицини катастроф.
Відділ медицини катастроф – це структурний підрозділ обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дніпропетровської обласної ради. Відділ медицини катастроф виїжджає на виклики з <clears throat> великою кількістю постраждалих. Зараз це, на жаль, евакуація іноді великої кількості поранених з кордону Дніпропетровської області в лікувальні заклади міста Дніпра, а також подальша евакуація для подальшого лікування та реабілітації хворих і важко поранених наших хлопців до інших міст України.
Тобто це випадки, які стосуються саме великої кількості постраждалих, правильно?
Ну, це десь так.
Один із напрямів вашої роботи, ви сказали, евакуація поранених захисників. От що відчуваєш, коли від твоїх дій залежить майбутня доля?
Це одне з надскладних завдань, коли ти дивишся на хлопця, на його поранення, відчуваєш його біль, намагаєшся допомогти. На жаль, це не завжди буває так.
А власне, як от справляєтесь з цим емоційним навантаженням, коли щодня бачите тяжких пацієнтів, коли біль, сльози, страждання, як себе опановуєте, як берете в руки?
Ви знаєте, взяти себе в руки неможливо. В першу чергу, в таких випадках це професіоналізм. І, як говорили раніше, це холодне серце. Тобто потрібно допомагати, а потім вже емоції. Від емоцій нікуди не дінешся.
Ну і коли ти допомагаєш, так, у таких екстрених ситуаціях не можна їх пропускати через себе.
Так.
А вдома, коли приходите, згадуєте?
Емоції.
На жаль, да. Без цього неможливо.
Яка була найбільша кількість поранених захисників, постраждалих, яких доводилося транспортувати з початку повномасштабного вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення це було більше двохсот за добу.
Якщо вже, якщо вже заговорили про масштаби, от можете пригадати такі е, випадки найскладніші, знову ж таки, з початку Великої війни, які от е, запам'ятаються надовго?
Ну, з початку Великої війни в двадцять другому році ще не була так налагоджена логістика, як це відбувається зараз. Тобто в нас було перевантаження поранених на зупинках, на трасі, біля залізничних переїздів, в снігу. Ми приїздили, в такий випадок приїздили дві бригади, а поранених було чотири. І потрібно було їх розміщувати, якось вести. Ну, справлялися.
От чи є у вас все необхідне обладнання в автівках, в автобусах, щоб евакуювати саме важких поранених, і наскільки це допомагає рятувати ще в дорозі до госпіталізації?
Зараз в відділі медицини катастроф знаходяться автомобілі екстреної медичної допомоги, а також в нас є два автобуси, які задіяні в евакуації. Один – це подарунок Чеської Республіки, інший – це Українського науково-практичного центру і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Автобуси обладнані всією необхідною апаратурою, розхідниками. Тобто ми цими автобусами і нашими автомобілями можемо перевозити важко поранених,
Тобто це такі мобільні шпиталі на колесах, можна сказати.
ну, можна сказати так.
Евакуації з початку повномасштабного вторгнення стало більше чи менше? Чи можна тут простежити певну динаміку, тенденцію, все-таки пік, спад чи стабільно?
Ну, як розгортаються дії на фронті, таке у нас і навантаження.
Хотілося би почути все-таки від вас більш втішну відповідь. Знову ж таки, все залежить від ситуації на фронті.
Так, це
Угу. Ваша служба, пане Володимиру, працювала і до війни. Якими викликами були тоді, якими вони стали зараз? Чи змінилася структура викликів, якщо не враховувати евакуацію поранених захисників?
медицина катастроф <clears throat> завжди займалася Виїжджала на виклики, де було велика кількість поранених і постраждалих. Це було як до війни, так і зараз. До війни це були масштабні підрив на набережній газу. Також це коли на Марганецькому переїзді поїзд збив автобус пасажирський.
Д Т П, так.
Зараз, на жаль, це такі самі виклики, але в них друга причина. Це на тій же набережній ракета в будинок росіян. Ну і багато інших, на жаль, ракет по нашому місту. Де така ж?
Але ж ті виклики, які були до війни, вони залишилися.
Так.
От люди працюють е, у таких складних умовах, так, в умовах небезпеки. Як ви підтримуєте свій колектив, знаєте, щоб ось не наступило це професійне вигорання?
Ну, підтримка завжди потрібна. Підтримую колектив взагалі і кожного окремо. З кожним розмовляю. Якщо є якісь виникають ситуації, завжди допомагаю.
Зараз літо, канікули, тому хотілося би трішки поговорити про дітей. От що це за випадки, коли до неповнолітніх виїжджає реанімаційна бригада?
На жаль, є такі випадки. Якщо літо, це утоплення дуже часто, на жаль, бувають. Ну, останній випадок у нас падіння дитини один рік і дев'ять місяців з четвертого поверху в <clears throat> місті Покрові Дніпропетровської області. Наша реанімаційна бригада виїжджала на цей виклик. Дитячий лікар-анестезіолог, парамедик. Транспортування було в обласну дитячу лікарню.
В якому стані була дитина?
Спочатку була без свідомості, потім свідомості. Дуже важка травма. Там закрита черепно-мозкова травма, перелом стегон, кісток тазу, правого плеча.
Але дитина залишилася жива, незважаючи на те, що випала з такої висоти.
Тобто це була кататравма.
І це, можна сказати, народилася в сорочці, так?
Так, це, мабуть, так.
І наскільки взагалі складно працювати, коли ось такі складні випадки пов'язані саме з дітьми, знову ж таки, емоційно?
Ну, з дітьми завжди важко, тому що це наше майбутнє. Вони повинні жити, а, на жаль, зараз дуже багатьом дітям потрібно виживати.
Ви в екстреній медичній допомозі, я говорила на початку програми, вже більше сорока років. І це не просто досвід, це вже певна епоха. От що тримає вас у професії, що тримає у службі?
Ви знаєте, я прийшов на швидку працювати в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ще навчаючись в базовому медичному училищі. Коли прийшов, то в нас в лікаря з обладнання були очі, руки,
Професійна кар'єра. І розум.
розум.
Ну, зараз же набагато простіше стало працювати у порівнянні з тими часами.
Так, зараз, зараз дуже багато обладнання. Тоді в нас з обладнання був тонометр, фонендоскоп, кисень, шини і, мабуть, все.
А от чи були все-таки такі моменти, коли думали, досить, все, більше не можу?
Ну, ще не було.
А навпаки, такі випадки, які запам'яталися на все життя і які мотивували вас рухатися далі і залишатися в професії?
Випадків було дуже багато. Я не можу сказати, що це було кожну зміну. Мабуть, через зміну були. Ну, дуже багато. Я навіть не знаю, з чого вибрати, щоб <laughs> розповісти про один.
Дякую вам. Далі у нас дуже цікава і важлива рубрика. Називається вона «Правда чи міф?». Я буду наводити поширені судження серед людей про службу сто три, а ви, будь ласка, їх або підтвердіть, або спростуйте.
Добре.
До дітей найчастіше викликають швидку уночі або у п'ятницю ввечері. Це медичний закон. Так це чи ні?
Це не медичний закон. Це все залежить від батьків, які должны, повинні опікуватися своєю дитиною і все робити вчасно, а не ждати ночі, коли вже поліклініки не працюють, і викликати швидку.
Виходить, що батьки відкладають на потім, е, з надією, що все-таки дитині стане краще, не звертаються до лікарів вчасно, а потім, коли вже розуміють, що ніч наступає, викликають сто три.
Так, так.
І ще одне судження. Якщо в людини прописка не в цій області, можуть відмовити в госпіталізації. Правда це чи міф?
Прописка не має ніякого значення. Тобто людина звертається з іншої області в нашу чи в іншу область, значення немає ніякого. В госпіталізації,
У будь-якому випадку нададуть допомогу, приїдуть і не відмовлять.
так, так. Якщо потрібна госпіталізація, госпіталізують. Відмови госпіталізації теж не буде.
Ну і, і ще одне судження вам зачитаю. Водій автівки екстреної медичної допомоги знає такі дороги, що Google Maps плаче.
<laughs> Це правда. Коли в нас з'явилися перші автівки джі пі ес, деякі лікарі говорили, куди ти їдеш, включи джі пі ес і поїхали. І поїхали. Приїжджаємо, а там <laughs> дорожка пішохідна, а не проїзд.
Доводиться знаходити вихід із будь-якої ситуації.
Ну, наші водії знають краще, ніж Google карти.
Е, особливо, що заважає доїжджати на виклики вчасно. Це стан доріг, ви сказали, це затори, чи нетолерантність водіїв і пішоходів. От що б ви поставили на перше місце? Чи всі ці критерії мають значення?
Ну, в деякій мірі кожен з них має значення. Вдень це пробки, вночі в нас машини залишають так, що ні швидка, ні Де Ес Ен Ес ес, ні, ні поліція не може там проїхати. Особливо це в спальних районах, у нас їх дуже багато, тобто така ситуація виникає. Ну, водії зараз більш-менш реагують на світові звукові сигнали автомобілів екстреної медичної допомоги.
Це дійсно дуже важливо. Хотілося б, щоб наші глядачі звернули увагу на те, що ви говорите, бо це рятує життя.
Так.
Запитань до служби сто три завжди чимало, і ми у цьому переконалися, бо отримали багато звернень від наших глядачів. Деякі з них дуже конкретні. Будь ласка, спробуйте на них відповісти.
Давайте.
Перше запитання: чи можу я сам викликати реанімаційну бригаду для дитини, якщо мені здається, що стан критичний?
Хто викликає швидку, звертаються до диспетчера. Якщо в дитини стан критичний, то буде направлена бригада, яка знаходиться ближче до того місця, куди викликають.
У будь-якому випадку людина, яка викликає, не може цього вирішувати, так?
Так, ну, буде направлена сама ближня бригада. Потім вже, якщо буде потрібно, буде викликана реанімаційна дитяча чи доросла бригада.
А все-таки, от якщо вже тут запитання про дитину, реанімаційна бригада у яких випадках виїжджає? Наскільки це критичні стани?
Ну, по-перше, це втрата свідомості у дитини. Ну і утоплення, травми. Ну, реанімаційна бригада,
Коли йде боротьба за життя, власне.
боротьба за життя, так, так, так.
Угу. І ще одне запитання вам озвучу від нашого глядача. Чи можна супроводжувати дитину у машині швидкої, якщо її везуть у важкому стані?
Так, це можливо.
Е, і ще одне запитання встигаємо обговорити. Чи є алгоритми дій для очевидців Д Т П, поки приїде швидка? Що варто, а що ні в якому разі не робити?
Ну, по-перше, у нас зараз <clears throat> населення, дуже багато населення проходить тренінги онлайн або офлайн по наданню долікарняної медичної допомоги. Тобто володіють методами зупинки кровотечі, серцево-легеневої реанімації, але при е, таких масових потрібно в першу чергу, щоб
Вчасно зорієнтуватися і викликати насамперед службу екстреної медичної допомоги.
так насамперед викликати. І якщо є загроза життю, хто хоче допомогти, то це робити не потрібно.
Якщо ти не маєш певних навичок, так, з домедичної допомоги.
І якщо є загроза життю цієї людини, яка хоче допомогти, теж не можна це робити.
Угу.
Ну, в основні такі методи – це зупинка кровотечі. Мабуть, у нас вже всі люди знають, як це робити.
Це дійсно дуже важливо і в критичні моменти може врятувати життя. Робота у вас, пане Володимиру, серйозна, але, напевно, і без гумору ніяк. Тому далі хотілося би трішки поговорити про вас особисто. шістдесят секунд розмови від душі далі у випуску. Скільки кави необхідно завідувачу відділу медицини катастроф, щоб витримати добове чергування?
Е, я каву п'ю тільки зранку.
Один раз і все.
Один раз.
Кажуть, лікарі швидкої мають особливе передчуття. Чи є у вас таке, знаєте, коли виклик іще не надійшов, а ви відчуваєте, що ось-ось може щось статися? Чи передбачити, наприклад, що за виклик?
Ну, чуйка. Чуйка так, таке є.
Так, так.
Якщо ти хочеш поїсти або зварити чаю, то надійде виклик. Ну і чуйка ще на те, який виклик. Часто дуже причина виклику, скажімо так, ніяка. Приїжджаєш, там дійсно потрібна допомога.
І ви це відчуваєте вже?
Кваліфікована. Да, є таке.
Знаю, що ви любите грати в футбол. Коли востаннє грали і де?
Ну, я зараз дуже рідко граю, часу немає, ну, два рази на місяць ми збираємось.
Нашою старою аматорською командою. Іноді запрошуємо наших дітей і граємо, ну, вже не на великому футбольному полі, на меншому.
А чому от саме футбол обрали в дитинстві? Що у цьому спорті вас захоплює найбільше?
Ну, це командна гра, по-перше. Ну, а чого обрав? У мене була, був будинок, вулиця, школа і стадіон за школою. Можна було пройти мимо школи на стадіон.
Яка ваша улюблена команда і хто улюблений гравець?
Ну, команда в мене Мілан ще з дитинства, мабуть, тому що там потім і грав Андрій Шевченко, мій один з улюблених гравців. Так як я грав у захисті, то в мене теж з Мілана Мальдіні і Бекенбауер, кращий захисник світу, я так рахую.
Пане Володимире, і останнє запитання. Хто ваш основний суперник на полі, а хто у житті?
<laughs> Ну, я завжди грав у захисті. Основний суперник – це нападник, нападники супротивника. Ну, так зараз вийшло, що в мене теж нападники основні з Російської Федерації.
Тільки в футболі гра за правилами, а у російській агресії жодних правил не існує.
Це так, на жаль.
Дякую вам за розмову, дякую за щирість, за ту роботу, яку ви робите щодня. Хочеться побажати вам сил, витримки, терпіння і щоб життя завжди перемагало.
Дякую.
Я нагадаю, Володимир Тарасюк, завідувач відділу медицини катастроф обласного центру екстреної медичної допомоги, був гостем нашої студії сьогодні. Бережіть себе і цінуйте тих, хто рятує.